Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від БУДЕ ДІМ у Деревачі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки виконаних робіт за квітень-травень. Загалом котеджне містечко від БУДЕ ДІМ у Деревачі складається з двадцяти трьох котеджів, вісім з яких активно будуються. У котеджах один один та один два виконано монтаж кроквяної системи даху, пароізоляції та обрешітки. Проходять роботи з оздоблення коминів та обклейка фасаду пінополістирольними плитами. Окрім цього, в котеджі один один здійснюється монтаж водостічної системи даху та фіброцементної черепиці. Аналогічні покрівельні роботи проводяться в котеджі один три. У котеджі один чотири змуровано цегляні перегородки, комин та змонтовано кроквяну систему даху. В котеджах один п'ять та один шість завершено мурування зовнішніх стін та проходить процес зведення цегляних перегородок і коминів. Монтуються плити перекриття з бетонуванням монолітних ділянок. Муруються фронтони і комини на даху. Котеджі один сім та один вісім проведено підготовчі земляні роботи, облаштовано фундамент, триває процес мурування зовнішніх стін з газоблоку. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується ваш майбутній будинок. До зустрічі!